Слухай, а в тебе нема дзеркальця маленького з собою? Щас гляну. Ну, є тільки таке. Що ти робиш? Да прищ такий болючий. Я його тільки зараз помітила. Ти щас серйозно? Ото ти придумала видавлювати прищ на вулиці ще й брудними руками. Да нічого страшного, один раз можна. Ну да, занести інфекцію, ходити місяць з опухшим обличчям, справді нічого страшного. Ой, Тань, ну тобі легко говорити, в тебе чиста шкіра і нема ніяких висипань. А я з цим вже не перший рік мучаюсь. Блін, що ти реально почервоніло? В тебе нема вологої серветки? Серветка тобі навряд чи чимось допоможе. Ходімо краще до мене, треба обробити і змити тоналку. Візьми протри спочатку.